Для мене щастя це відчуття свободи, коли я вільна і маю право на свій вибір. На даний момент щастя це мирне небо над головою, без тривог і вибухів.
Що для тебе щастя?
Щастя для мене — це мати велику родину і домашній затишок. Це вірні друзі, які здатні будь-яку хвилину прийти до мене на допомогу. А головне — це мати чисте небо над головою.
Доброго дня! Що для вас означає щастя?
Я щаслива, що народилась в країні зі славетною історією та багатою культурою. Рада, що останнім часом ми все частіше повертаємось до давніх традицій та обрядів, які будувались тисячоліттями. Щастя – це відчувати приналежність до свого народу та своєї країни, бути гордим за, за своїх предків та за те, ким ми є сьогодні.
Дякую. Доброго дня! З чим у вас асоціюється щастя?
Для мене щастя — це подорожувати, відкривати Україну з нового боку, відвідувати нові круті місця і при цьому відчувати емоції.
Дякую.
Ніжні усмішки мами, ну і міцні обійми тата. А слова чарівних лиш мама і тато, скільки любові в них і тепла, вони для дітей означають багато. Щоб щастя закрилось і радість цвіла.
Скажіть, будь ласка, що для вас щастя?
Ну, я б хотіла свою відповідь розділити на два, е, тому що до відомих нам подій, е, які сталися з нашою країною, це було одне щастя, коли щастя — це коли ти спілкуєшся зі своїми рідними, близькими, знаєш, що вони здорові, <laughs> е, радієш їхнім досягненням, е, маєш змогу подорожувати. Щастя, коли не звучить тривога, коли немає е, вибухів, е, коли ти не чуєш е, звука ворожої техніки, е, коли ти знаєш е, і щасливий від того, що е, твої діти в безпеці, твої рідні. Зараз для мене щастя — це віра, віра в те, що ми переможемо цю російську орду і е, будемо продовжувати жити щасливо. І тоді, мабуть, буде інше зовсім щастя. Щастя в кожній миті.
Дякую.